Доброго вечора! З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога.ua.info або на нашій електронній пошті шукаю@укрнет. Нашу програму дивляться сотні тисяч людей по всій Україні. І вони також допомагають нам у пошуках, так що шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. За час існування «Шукаю тебе» ми в наших ефірах розповіли вже, певно, десятки історій про зникнення людей у Харківській області. І хоч на сьогодні практично вся Харківщина деокупована, але, на превеликий жаль, нам і досі щодня, чи мало не щодня, приходять заявки з проханням допомогти когось розшукати там, на Харківщині. Якось, наприклад, і героїня нашого наступного сюжету. Дивіться.
Мене зовут Ламака Марічка Яношівна, а шукаю я свого пасенка Ламако Віктора Олеговича, який народився 9 січня 1989 року. 10 травня 2022 року його забрали військові. Як сказали, вони з Росгвардії Російської Федерації.
Рідні Віктора одразу ж кинулися навздогін. Вони не розуміли, за що росіяни забирають хлопця, адже він в окупації вів абсолютно мирний спосіб життя і аж ніяк не провокував окупантів. Російські вояки пояснили так.
Для розмови, але протримали його 9 днів. І коли ми ходили до них, спитали, за що ви його затримали, вони нам сказали, за телефонні розмови.
А коли ні до чого не вдалося присікатися, то за 9 днів хлопця відпустили додому. Тоді рідні Віктора жахнулися від того, що йому довелося пережити.
Катували, якісь ліки вводили в руку. Щось питались від нього добитися, щоб він в чомусь зізнався, але йому ні в чому зізнаватися.
Після такого здавалося, що вже все позаду, Віктор не той, хто їм потрібен, він точно не становить загрозу. Втім, за 3 тижні окупанти знову навідалися до Віктора.
На військовій машині з автоматами чоловік 5. І без вияснення, без пояснень вони знову його забрали до райвідділку, де вони розміщувались на той час. Це місто Вовчанськ уже було, яке було окуповане з перших днів.
Наступного дня у Вовчанськ приїхала мати Віктора, але дізнатися причину ув'язнення сина їй так і не вдалося. Сказали тільки, що хлопця відправили в Росію для з'ясовування обставин, однак і там не підтвердили його перебування. Надія з'явилася, коли наші збройні сили відтіснили росіян за межі області.
В місті був агрегатний завод, і там була тюрма, але він там не був. Тих відпустили, коли вони Виїжджали з міста, вони відкрили всі камери і людей відпустили, які там були. Там декілька сотень було людей. Але ж він там не був.
Відтоді про місце перебування Віктора Ламаки нічого не відомо.
Будь ласка, якщо вам бодай щось відомо про 33-річного Віктора Ломаку, напишіть нам якнайшвидше. Наша пошта шукаю@Укрнет. «Шукаю тебе» звернулася Марина Кокташ і переконала нас, що пошук батька для неї дуже особливий. Так склалося в її житті, що зі своїм рідним батьком вона практично не спілкувалася. На щастя, перед самою війною все змінилося. Вони знайшли спільну мову і встановили контакт, а потім у таке довгожданне воз'єднання батька і доньки втрутилась війна. Батько, 58-річний Григорій Євгенович Пустовойт, зник безслідно, і Марина не знає, де його шукати. Чоловік мешкав у Маріуполі і востаннє виходив на зв'язок з донькою 26 лютого. Під час розмови повідомив, що все добре, а потім зв'язок урвався. Григорій Євгенович колись жив на вулиці Карла Лібкнехта, 104, але ще до війни він переїхав до своєї дружини. Марина знає лише, що це Приморський район Маріуполя, але точна адреса їй невідома. З Маріуполя виїхали десятки тисяч людей. Ну от 100%, що хтось із них в лютому-березні був у Приморському районі. Отже, якщо зараз такі люди нас дивляться, подивіться, будь ласка, уважно на це фото. Може, ви десь його бачили, може, ви навіть з ним спілкувалися. Марина, хто знає, як сумує і дуже хоче знати, що її батько Григорій Євгенович Пустовойт живий і здоровий. Наша пошта шукаю@Укрнет. Днями я почув одну дуже драматичну історію. Вона сталася в Херсонській області, а конкретно в селі Балашове Генічеського району. Там трохи більше місяця тому окупанти викрали дівчину, 21-річну Ганну Єльцову. Її рідні не знають, де вона, що з нею, ну просто геть нічого не знають. Детальніше про обставини зникнення Ані може розповісти її двоюрідна тітка Світлана Кушнір. Нам вдалося з нею зв'язатися. Доброго вечора, Світлана. А розкажіть, будь ласка, що, власне, сталося з Анією? Чому її, за що її забрали росіяни?
Вона приїхала до бабусі у друге село, і до них прийшли руські солдати 29 ноября. І бабусю забрали спочатку, а в неї взяли перевірити телефон. В телефоні знайшли у неї, що вона донатила і здавала нашим позиції, нашим ЗСУ. Її почали допрашувати, вона призналась, сказала, що да, я донатила і нашим українцям здавала позиції.
А що сталося з бабусею? Її хоч не чіпали?
Бабусі не було, бабусю забрали, зразу забрали, там була тільки племінниця. Друга, ну, її двоюрідна сестра, вона була там коло неї.
Світлана, а хтось із рідних намагався дізнатися, куди саме повезли Аню? Чи, може, самі окупанти сказали, куди вони її забирають?
До батьків прийшли, забирали речі, сказали, що її забирають і їй грозить від года до 15 тюремного заключення.
Який жах. Світлана, перед ефіром ви казали нашим, що нібито Ані вдалося додзвонитися до своїх рідних. Це правда?
Да, вона дзвонила до них, але вона нічого не говорила. Вони на пару секунд дали їй поговорити, сказала, що все добре, я не голодна і все.
А у вас є якісь припущення, де саме можуть утримувати вашу племінницю?
Він намеком сказав, що шукайте в Генічеську, но точно він не сказав, де шукати.
Світлано, я вам дуже дякую за цю розповідь і дуже сподіваюся, що в такій ситуації от саме розголос цієї історії допоможе звільнити Аню. Ну що ж, будемо вірити, що Аня тримається міцно і долає всі випробування. Слухайте, а може їй все-таки вдалося якось вирватися з лап російських окупантів? Ну от в будь-якому разі, погляньте ще раз на це фото. Може, хтось знає точніше, де зараз Аня, що з нею. Якщо так, наші контакти зараз на екрані. Напишіть нам якнайскоріше. Далі у нас пошук по фотографії. Іван Кравець розшукує свого батька Миколу Миколайовича Кравця 1962 року народження. До війни чоловік працював водієм на Азовсталі. Десь там недалеко і проживав. З початком бомбардування Маріуполя він ховався в бомбосховищі комбінату «Азовсталь». Востаннє Микола Миколайович виходив на зв'язок 24 березня, і тоді він сказав сину, що ховається зі своїми знайомими десь у гаражному кооперативі. Пізніше його бачили на вулиці Ломізова. Шановні глядачі, якщо ви знаєте, що потім сталося з Миколою Кравцем і де він може бути зараз, залиште, будь ласка, свій відгук на нашому сайті допомога.ua.info або на електронній пошті шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо. Тут у мене є ще одна заявка на пошук із Харківської області. Там розшукується Вадим Вікторович Зінков, 1967 року народження. За словами його дружини Ольги Зінкової, 28 квітня Вадим поїхав у селище Хотімля, це Старосалтівський район. Там він хотів передати гуманітарний вантаж своїм друзям, які були в окупації. І от, коли він вже повертався додому в Харків, то єдиний міст, через який можна було переїхати, це місто в селі Рубіжне.
Він був розбомблений, і вийшло, що Вадим залишився на тому боці іще на кілька тижнів. Востаннє він з'являвся в соцмережах 22 і 23 травня. І от саме тоді, як вдалося дізнатися Ользі, Вадим, їдучи в авто зі своїм знайомим біля Хотімлі, натрапив на російських військових. А ті, недовго думаючи, натягнули чоловікам на голови мішки і забрали їх у комендатуру Вовчанська. Знайомого Вадима після катувань і кількох днів допитів відпустили, а от сам він так і залишився ув'язненим. Відтоді про Вадима Зінкова нема жодної звістки, жодної інформації. Вовчанськ уже давно звільнений від окупації, а Вадима і досі немає. Будь ласка, якщо в когось є хоч якась інформація про нього, напишіть нам, будь ласка, на електронну пошту шукаю@укрнет. Наприкінці програми хочеться трохи і про хороше. Зараз так і буде. Взагалі-то хотілося б, щоб усі наші пошукові історії завершувалися так, як ось ця, яку ми зараз і згадаємо. Так от, ще влітку в нашому ефірі ми показували заявку на пошуки, яка прийшла аж зі Сполучених Штатів Америки. І тоді, так, все, більше нічого не буду говорити, зараз ви її пригадаєте.
Півроку тому Раїса Комарова спрямувала усі свої сили на пошуки онука, зятя та свахи. Родичі жінки жили на Луганщині в окупованому Рубіжному. Виїхати вони тоді вже не могли і, як відомо, зв'язку із тими територіями вже не було.
Это в марте месяце было, потеряла связь с ними. И связи не было очень долго, наверное, месяцев 5, если не больше.
Раїса жила за десятки тисяч кілометрів від України, і кожного дня на її душі була тривога. Жінка ніяк не могла змиритися з тим, що мало може зробити на такій відстані для порятунку своїх рідних. Але пошукова дистанційна робота кипіла щодня. Раїса Комарова зверталася в усі можливі державні органи, писала пости у соціальних мережах. І це допомогло. У серпні на зв'язок з нею вийшов племінник свахи.
Я уже не помню, как вот и Игорь Войцеховский соединился со мной. Но получается там такая цепочка непонятная, что мы не могли разыскать их нигде. А потом просто они позвонили оттуда уже, когда у них связь появилась, и восстановилась связь с ними.
Тоді Раїсі вдалося встановити такий довгоочікуваний зв'язок із ріднею. Однак незабаром спілкування знову урвалося.
Да, уже осенью опять прервалась связь. И вот месяц назад, опять-таки через какую-то цепочку, кто даже, я не знаю, там с России, откуда-то еще, Мне передали номер телефона Колин.
Раїсі знову стало спокійніше. Знайомі голоси на іншому кінці телефонного зв'язку викликали сльози щастя.
Когда я дозвонилась, да, он сказал, что у них очень редко бывает связь. Но я уже поговорила и с Колей, и со свахой, и с Данечкой поговорила.
Рідні Раїси розповіли їй, що в Рубіжному дуже небезпечно.
Они говорят, что бомбят вот это вот дня 3-4 ужасно. Но в основном бомбят по окраинам, там, где солдаты находятся, они в частном секторе. А они более в центре, до них не долетают. Но, говорит, такие бабахи, что стекла дрожат, стены шатаются.
Найбільше жінка хвилюється за свого онука, адже хлопчик ще зовсім маленький. Зараз Данилко на дистанційному навчанні, бо інакше вчитися там просто неможливо, бо через війну школа просто не працює.
Значит, Коля ходит в школу, берет задание, и они в течение недели они должны эти задания все выполнить.
Понад усе Раїса хоче побачити своїх рідних і міцно їх обійняти, адже востаннє вона бачила їх майже за рік до війни.
Вот пандемия немножко прошла, я в 21-м, я где-то в мае приезжала в Украину, да, и я видела и внука, и всех видела родных своих.
Найважливіша мрія Раїси, щоб ця кривава війна скоріше закінчилася перемогою України, а потім вона планує забрати усю рідню до себе в Америку і більше з ними ніколи не розлучатися.
Ну от, шукала і знайшла. Мрії здійснюються, і це так приємно. Дуже хочеться, щоб і наша найголовніша мрія якнайшвидше здійснилася. Так хочеться, щоб ми перемогли вже якнайскоріше, щоб закінчилася ця клята війна, і щоб усі, хто загубився, нарешті знайшлися, і щоб обнялися, і щоб жили щасливо і спокійно у могутній, мирній і квітучій Україні. А так воно й буде. Але поки у нас війна, тож ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога.ua.info, електронна пошта шукаю@укрнет. Пишіть, пишіть, якщо ви когось загубили або, може, впізнали в нашій програмі. Шукаю тебе кожного вівторка і четверга. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.